Всім привіт! Вітаю вас на каналі SHARAGRO. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні разом з Олександром Ващенком, менеджером компанії nunhems, ми говоримо про кавун.
Добрий день, шановні глядачі, підписники каналу, всі, хто дотичний до сільського господарства і безпосередньо пов'язаний з баштанництвом. І дякую тобі, Оля, за запрошення.
Я тобі, Саша, наперед дякую за нашу зустріч. Я глядачі вам скажу так, Саша – це гуру у вирощуванні кавуна, і тому все те, що він нам розкаже, я би дуже вас просила слухати уважно і використовувати в своїй практиці. Маленька ремарка. Як я вже сказала, Саша є дуже глибоким спеціалістом у галузі вирощування баштанних культур. До початку повномасштабного вторгнення він працював на 5 країн, і його досвід, він направду є колосальним. Ми розмовляли майже 2 години. Після монтування відео залишилося година з гаком, але це дійсно великий масив інформації. Я такого раніше не робила, але цього разу хочу спробувати поділити відео на частини. Вирішила опублікувати його в 3 етапи для того, щоб не втрачалася цінність інформації і для того, щоб поглинання інформації поетапно більше залишилося в ваших головах, якщо можна так сказати. В сьогоднішньому відео я залишу інформацію про структуру посівних площ кавуна, про ґрунтово-кліматичні умови, які необхідні для його вирощування. Поговоримо про полив, про врожайність кавуна і великий блок про вирощування розсади і особливо таке актуальне питання про те, яку касету, розмір касети необхідно використовувати при вирощуванні розсади кавуна. В наступних відео буде інформація про удобрення, про збір, про хвороби, про мульчування, про гряди чи без гряд, що я ще не сказала, про шкідники і багато іншого. Тому тут закличу вас підписатись на канал і поставити дзвіночок. Бо, власне, коли буде поставлений дзвіночок, саме тоді ви зможете бачити оновлення відео на каналі і мати інформацію про те, що відео з'явилося. Отож, приємного вам перегляду, і я сподіваюся, що інформація буде для вас корисною. Починаючи з 2022 року, у нас суттєво змінилася структура посівних площ. Скажи, будь ласка, декілька слів, яка ситуація з баштанними культурами?
Ну, дійсно, ринок кавуна і взагалі в цілому почав перебудовуватись. Всім зрозуміло, що основні площі, де були задіяні вирощування кавуна, це все ж таки південь, це Херсонська, Запорізька область, які безпосередньо торкнулася широкомасштабна війна, і біля 80% всіх посівних площ вони на сьогоднішній день недоступні для України, недоступні для вирощування і споживача. Тому це дійсно вплинуло, почалася дуже серйозна перебудова і мігрування культури в інші регіони. І така культура, як кавун, яка є традиційною для України, але є нетрадиційною для більшості регіонів України, зараз на сьогоднішній день мігрувала і досить успішно вирощується в регіонах Центральна Україна, Західна Україна. Тобто на сьогоднішній день таку культуру, як кавун, можна вирощувати по всій Україні. І це вже доведено досвідом на протязі останніх років.
Саш, а які, власне, умови необхідно для вирощування кавуна? Ми зараз говоримо про кліматичні умови.
Ну, ні для кого не секрет, що кавун – це теплолюбива культура. І батьківщина кавуна – це є Африка. Південь, теплі умови, сухий клімат – ну, це те, що є природньо для вирощування кавуна. Але останніми роками досить суттєві зміни клімату. Ми відчуваємо по собі, як стає тепліше, тепліше, тепліше. І там, де було раніше дуже холодно, зараз, в принципі, досить приємна тепла погода, тепла температура. І тому це дає можливості вирощувати кавун, ну, я би сказав, по всій території України, в кожному регіоні. І тим більше те, що відбувається в плані селекції, коли насінневі компанії працюють і впроваджують нові позиції, нові гібриди, це дає можливість вирощувати кавун навіть в найпівнічніших регіонах України.
Тобто зміна клімату і науковий прогрес допомагають цій культурі поширюватися по всій території нашої країни, так?
Так, абсолютно так і є.
Окей, а які ґрунтові умови необхідні для вирощування кавуна?
Традиційно, якщо ми говоримо, да, кавун більш полюбляє, і те, що в більшості сидить в головах людей, що кавун полюбляє піщані ґрунти, легкі ґрунти, суглінки. Так, це дійсно так і є, але на сьогоднішній день можна вирощувати і на чорноземах, на каштанових ґрунтах, більш суглинкових, більш важких ґрунтах кавун прекрасно себе почуває, росте, розвивається. Єдиний момент, що сучасні технології, вони надають цю можливість. Тобто потрібна В кожній ситуації, залежно від ґрунтових умов і також і кліматичних, бо все одно в кожному регіоні є свої нюанси, свої моменти, до цього приглядатися і змінювати моменти, акценти вирощування, звертати увагу на потреби. Тому можу з впевненістю сказати, що кавун можна вирощувати і на важких ґрунтах так само. Треба мати правильний підхід.
Чи можна вирощувати кавун без поливу?
Можна. І досить успішно він вирощується Центральна Україна, Північна Україна. Тут виникає питання в кінцевому результаті, що отримуєте. Тобто витратна частина і дохідна частина, це буде мати, скажімо так, суттєві відмінності від технології без поливу, на поливі, з застосуванням краплинного зрошення і так далі. Тобто тут треба рахувати кожен підхід. Але в цілому без поливи можна вирощувати центральні регіони, так як я вже сказав, і північні, чи західні, і так далі. На півдні, ну, це досить ризиково.
А чи маєш ти приклад, наприклад, в центральному регіоні вирощування кавуна на поливі, яку ми в кінцевому результаті маємо врожайність, і вирощування кавуна на багарі, яку також ми маємо тоді врожайність?
Давайте так. Кавун – це жаростійка культура. Да? Стійкість кавуна до високих температур, вона залежить не від того, що їй не потрібна вода. Їй потрібна вода, яка йде на охолодження рослини. І на формування як самої рослини, так і в кінцевому урожаю. Тому, якщо ми говоримо за те, щоб отримувати високі врожаї, кавун має бути на поливі. Вирощування без поливу, кінцевий результат залежить від того, оскільки води накопичено в ґрунті за зимово-осінньо-зимовий період, і скільки потім на протязі весни-літа впаде з неба у вигляді дощів. Тобто прогнозувати це неможливо, виробник на це вплинути ніяким чином не може. І як показало минуле літо, яке було дуже жарке, ну, влітку майже не випадало ніяких дощів навіть в центральній Україні. Температура за 40 майже на протязі місяця. Тобто, чи може це бути прогнозованим? Навряд чи. Яким чином це вплине на врожайність кавуна? Безпосередньо вплине на його врожайність, на якість, на можливість лежкості в полі, як тривало, як довго і наскільки швидко він може згоріти і перезріти.
Добре, а яка стандартна врожайність? Давай, ми будемо сьогодні говорити з тобою про класичну технологію вирощування, де використовується краплинний полив. От на Центральна Україна, кавун на поливі, на краплинному зрошенні, яку при нормальному дотриманні всіх елементів технології ми можемо очікувати врожайність?
Так. Окей, тому продовжуючи те, що ми з тобою зачепили 5 хвилин тому, да? Врожайність на багарі. Це може бути 20 тонн з гектара, це може бути 30 тонн з гектара. Це може бути, ну, до 40. Да? Тобто це те, що можна отримувати, але дуже важко, і тут вже буде залежати від кількості опадів в період вегетації. Це те, на що можна теоретично розраховувати. Практично, ну, це десь в межах там до 30 тонн з гектара, це те, що можна отримати. Якщо ми говоримо вже за технологію, за використання краплинного зрошення, за використання мульчуючої плівки і так далі, то тут ми можемо говорити при всіх складових від 50 тонн з гектару за один збір. Але в цілому це коливання 60-80 тонн з гектара, це те, що реально. За одну катку це реально на кавуні 50-60 до 80 тонн брати.
Як правило, професійне вирощування – це одна катка, так?
Професійне вирощування в більшості так, це одна катка, але подальші збори виробники формують конвейерним вирощуванням кавуна.
Переходимо ближче до технології вирощування, і моє перше питання – це як вирощують кавун розсадним чи безрозсадним способом?
Кавун можна вирощувати як розсадним способом, так і прямим посівом в ґрунт, насінням. Це залежить від обставин, можливостей виробника і того, чого він хоче досягти, більш ранньої продукції, пізнішої продукції і так далі. Тобто цим можна вже гратися. Є декілька технологій вирощування за допомогою розсаду, отримувати ультраранню продукцію, ранню продукцію, можна висадка у відкритий ґрунт на пізніший. Далі вже можна регулювати або більш пізнішу продукцію, наприклад, там кінець серпня, може вересень, заходити з прямим посівом або так само працювати з розсадою. Тобто безпосередньо тут є певні свої переваги як в одного методу, так і в другого, але більш розповсюджене і професійне вирощування все ж таки пов'язано з використанням розсади.
Ми сьогодні розглядаємо вирощування кавуна на прикладі центрального регіону України. Скажи, будь ласка, в нашій зоні, коли варто висівати, починати висів розсади, якщо ми говоримо про розсадний спосіб, і коли вона потім висаджується в відкритий ґрунт, і якщо ми говоримо про прямий посів, то коли тоді ми висіваємо насінням?
Окей, коли ми говоримо про висадку розсади і говоримо про відкритий ґрунт, тобто ми перш за все маємо розуміти погодні умови, які складаються на той момент, коли буде висаджуватись вже готова розсада. Не має бути зворотніх приморозків або суттєве пониження температур, навіть якщо це будуть низькі плюсові температури. Найбільш оптимально розраховувати на висадку, коли температура вже буде стабільна вночі більше ніж 10 градусів. 10, 11, 12 градусів. Тому що в кавуні є таке поняття. Є рівень нульової вегетації культури, яка дорівнює плюс 15 градусів. Тобто в межах 14-16 градусів, середня це 15, в залежності від гібриду. Є гібриди, в яких там градус може бути трошки нижче, градус трошки вище, які є можливість висадити раніше. Тому від цього треба відштовхуватись. Кавун не переносить холодів. Тобто можна висадити дуже рано, коли буде на вулиці плюс 5, плюс 8 в нічні температури, кавун буде просто стояти, він буде жовтіти і, в принципі, це призведе до того, що якщо це буде затягнутому періоді, він загине. Або буде стояти хворіти, навіть коли підійде температура плюсова, гарна, все супер, я маю на увазі більш висока, там плюс 20, плюс 25, він піде в ріст, але вже буде, як то кажуть, в нього має пройти період адаптації, і ви висадите кавун на 2 тижні пізніше вже в гарну погоду, і він стартане і обжене той кавун, який був раніше висаджений.
Ну так, але на момент посіву розсади ми не знаємо, точно не знаємо, яка в нас буде погода на момент його висадки.
Не знаємо. Не знаємо.
Тому все рівно в нас є ж якісь дати, терміни висіву розсади кавуна.
Терміни. Ну, зазвичай орієнтуються на терміни багаторічні дані, да, середні багаторічні дані. Якщо ми говоримо за центральну Україну, ну, приморозки тут можуть бути там до 10 травня. Да? Інколи це може бути до 15-го. Тому в центральній Україні, якщо висаджувати кавун у відкритий ґрунт розсадою, ну, не варто розглядати раніше 15 і 20 травня. Те, що я спостерігаю за останні декілька років, краще орієнтуватися приблизно десь на третю декаду травня місяця. Далі ви закладаєте термін один місяць від посіву до висадки. Стандартна розсада по кавуну – це 21 день, 21-23 дня. І рахуйте десь приблизно тиждень, в залежності від того, як будуть у вас умови по вирощуванню розсади, ви отримуєте повноцінні сходи. Ось вам виходить місяць від посіву до висадки розсади. Це якби так в середньому.
Окей, Саша, ми з тобою розібралися, що можемо мати і розсадний спосіб, і прямий посів. Якщо ми говоримо про вирощування розсади, які умови, можливо, якісь нюанси є до розсади?
Один з таких моментів, да, от, по яких люди звертаються, і от питання, яку треба брати касету при вирощуванні кавуна. І, наприклад, тут я зустрічаюсь, коли люди говорять, давайте ми там будемо вирощувати в 54-й, ми будемо вирощувати там навіть там в 36-й і так далі, і тому подібне. Тут має бути головне питання. Що ви хочете отримати від кавуна в плані, на коли він вам потрібен і коли ви орієнтуєтесь робити висадку розсади. Я взагалі не бачу сенсу вирощувати кавун там в 36-й, там, навіть в 54-й в мене вже дуже під великим питанням. Одна з таких основних касет по вирощуванню кавуну — це рахується 96-та. Стандартна касета ми беремо 40 на 60 см, тобто там є 96 чарунок. Вона якби рахується універсально. Але кавун можна вирощувати і в 96-й, і в 126-й, і навіть в 160-й касеті. Тут треба виходити від термінів, на коли вам потрібна розсада, готова, і від певних особливостей гібридів. Наприклад, є кавуни з великою насіниною при посіві, коли їх сієш, ну, наприклад, такі як талісман, ну, 21613, тобто там маса тисячі насінин є не зовсім звичайна для кавуна, тобто вона в середньому там від 90 до 110 грамів за тисячу насінин. Це рахується дуже така велика насінина. То, в принципі, 96-та касета, 126-та без проблем там вирощується. І можна отримати те, що я казав раніше, 21 день, 23 дні. Треба притримати розсаду, це можливо зробити, і можна притримати, щоб вона не переростала. Є кавуни, які мають дрібне насіння, да? Наприклад, там преміум персональний кавун або ультраранній кавун Вікторія, які, коли виходять, вони, ну, при посіві вони мають таку дрібненьку насінину, там 15-20 грамів, да? І виходить сама по собі рослинка менше, коли отримуються сходи, більш слабкіше. То для таких кавунів, гібридів, взагалі немає сенсу використовувати там касету, яка містила там менше, ніж 96 чарунок, да? Така як 72, 54. Це один момент. Третій момент – це терміни висадки кавуна. Коли ви йдете на ранні сроки висадки і не впевнені в тому, коли ж ви все ж таки висадите через погоду, і вам потрібно буде кавун там перетримати на тиждень, на 10 днів, да, тобто виходячи з термінів посіву, то тоді варто вибирати Кавун з більшою чарункою. Ну, тобто, наприклад, це може бути 96-та така стандартна. Там ви можете до тижня перетримати кавун без ніяких питань.
Тобто дати можливість рослині розвиватися ще
Так.
в межах цієї чарунки без переростання.
Без особливого переростання, або навіть маючи можливості його якби стримування, да? За допомогою певних інструментів і препаратів. Якщо ви вже йдете на висадку кавуна в абсолютно теплу погоду, ви знаєте 100%, що, наприклад, це третя декада травня, або перша декада червня, або навіть друга декада червня, де вже є гарантована тепла погода, немає сенсу вирощувати кавун і займати місце в теплиці під меншу кількість розсади, да, там 54, 36 і так далі. 126 поза глаза. Кавун навіть можна в 160 вирощувати. Тобто після сходів 2 тижні і все, і висадили. Немає в кавуні такого поняття, як скільки він має мати справжніх листків на висадку. Тут головне мати гарно заплетене коріння, для того, щоб після того, як ви достаєте з касети цю рослину, кубик не розпадався. І кавун може мати 2 справжніх листки, 3 справжніх листки, да, там 2, третій виходи. Навіть може, часто можна використовувати 160-ту касету для пізніх посівів. Кавун 2 тижні, ну у нього буде один справжній листок, другий йти. У вас швиденько заплелась коренева система, ви його висадили і вперед. Те саме можна для дрібнонасінних кавунів, навіть місяць буде вирощувати там 126 касета, без проблем. Наприклад, Вікторія, преміум. І там її можна утримувати місяць.
Це ти такі серйозні нюанси нам розказав і відкрив таку.
Ну, культура кавун – це цікава культура, і в кожній культурі є свої нюанси, в тому числі і в кавуні.
На цьому перша частина відео про технологію вирощування кавуна завершена. Я ще раз нагадаю, якщо ви хочете отримати інформацію про те, коли опублікується наступне відео, обов'язково підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Саме він проінформує вас про оновлення.